Всім привіт з Верхівцева. На годиннику он майже восьма вечора. Їдемо з вами по народний автомобіль Тавурех червоного кольору. Обіцяли, буде класний, не знаю, зараз подивимось, що там. Він тут недалеко, тридцять кілометрів від мене. Запропонували, то треба їхати. Бо каже, токо сьогодні, токо щас. Як таку гарячу пропозицію промайнуть?
Наверное, да.
Вискочив по-бистрому, не вспів попити чаю. Взяв у нас в магазині он кофе. Вже двадцять кілометрів їду. Ну, блін, гарячий страшний. Зато дивіться, які класні стаканчики. Я що хочу сказати, що від гумору ще ніхто не вмирав, а от депресій, так як отам пишуть коментарі, що я, видите ли, щось не те розповідаю. А просто пожартувати і посміятись вже не можемо. До чого дожили. В общем, скоро доїжджаємо до Таврії, покажу. Так, ну що, у нас ранок наступного дня. Тавурех я привіз. Колеса на Хундаю на місці. Е, ручник. Тьфу, ручник. Ой, гідропідсилювач працює м'якше. Після того, як помінив шкворня. Тепер у нас наступне що? Робимо заїзди. З заїздами трошки проблема, вони зігнуті. Один он прив'язаний отак, бо вже не заходить. Сильно плотно я зробив. Тепер треба переробляти. Зроби хорошо, погано виходить саме. А тоді будемо у кабіні міняти салон. Так, да, покажу зараз вам Тавурега, не переживайте. Хто терплячий, дотерпить. Так, що у нас тут? Ось що я вам казав, на планету є розпредвали. Зараз я зафіксую все. На планету. На планету. Отак от виглядав у нас. Може, його заварити треба? Я не знаю. Скажіть, будь ласка. Ось у нас другий.
А причину тут би якби ще дізнатись, да? Причина начебто і є. Отакі отут шпильки були вкручені, ремонтні. І тут раз, два, і отут три. І от начебто, да, ремонтували, затягнули, все робило чітко. Все затягнулось, все клас. Но отут вітки пооставались, витягнулись шпильки. Видать, різьба перерізана, вона слабенька і шпилька ця коротка, вона не упирається, вона не затягується. Тож цього перевірити неможливо було. Зараз у них усі перешатали, перепровірили, не витягуються, а ті три були послаблені. От скорше всього із-за цього і лопнув. Так, тепер показую вам народний автомобіль. Да, до речі, ранок починається не з кави, а з чаю. Що вам показувати зовні? Зовні він червоний. Червоний, це у нас стоїть запасне коло. Отам стоїть отака резина, впереді зимова новенька. Так, дивимось дніще. І покажу вам тут. Шторка ця є. О, якась пчолка вилетіла має. Отака резина. Новеньке лобове. Opel. Його вже нема під завдатком, ну скорше всього, як ви дивитесь це відео, його вже і заберуть.
Обшива, люксова панель. Сідушки не знаю, не таврійські однозначно. З чогось. З чогось так. Треба вам запустити її. Ага. Тросик щось він там пасатіжами тягав. Ага. Ось у нас тросик. Кончився тросик. Як його відчинити? Перепрошую, не підготовився, бо ранок тільки вийшов з хати. З хижі. Акумулятор, сказали, недавній. Запаска в багажнику. Плитка топить. Сідушки як королевський трон. Тут як в самольоті. Пробую, не знаю. Е, зарядка присутня, по датчику видно. Воно. А получається, як вмикаю запалення, не світиться. Появляється зарядка, світиться. По скоростям все хорошо. Всі включаються, все. Нічого не вибиває. Моторчик працює. Диму нема. Та він і не нужен, на що вам дим, да?
Таке як на швидкість поставив, не знаю. Зараз будемо її розвантажувати. Контент вам творити. Ну, зараз придвали не забувай, на планету дзвони. Може, кому треба. Да, однією рукою не дуже вдобно, ну, можливо. А, до речі, поки крутю, можна ж сказати. Отут у нас в подвески задньої балки резинки гуляють і дуже шумить з цієї сторони підшипник, але він і там таке як трошки шумить. Тобто помінить два підшипничка, два салінблока. І все. Скажуть, ціну не сказав. Та по ціні, мабуть, буде. А, це Тавр. Тавр. Щось тут со скоростю написано. По ціні. По ціні буде шістнадцять тисяч гривень. Так як по кузову ціленька, до речі, тут не показав. А це тут якийсь жир тече. Ще щось десь задувалося, якась ця дверка задувалась. От то любив хтось. Апарат мечта. Мрія. А що якщо не на скорості? Ото буде контент, да? До речі, Volkswagen пригнали на ремонт. А не повернули, там ще щось. Це ж не дитячий садок, щоб повертати. Забирай свою машину і заплакай. Такого тут не було. Хіба що можуть пригнати, продати дешевше. От зараз, блин, куплю собі сам Volkswagen, да? Ні. Не поїхало, значить, все-таки на швидкості.
А міг і не поставить. Так, не знаю, що тут по світовій цій гаммі робить, не робить. Працює, не працює. Плитка точно моторчик працює і вона теплим дме. Ну, що, рівненька, красивенька. Помить і продать. І ця дверка, он жир якийсь. Мовіль витіка. Ну, чоловік любив авто. Страховка є. В наявності листа нема, але сказали, що є до одинадцятого місяця. Пообіцяли привезти. Так вийшло, що у другого чоловіка вона лишилась. Брав на покататися і не, не віддав, як завжди. Настоящий водитель. Хоч що-небудь, но підмутив. Ще раз вам покажу. Е, в системі. В системі охолоджуюча рідина у нас H два O. H два O серйозна така, сказали, хімічна речовина. Спідометр не працює, по скоростям все працює, все класно. Сам їздив. Я ж кажу, їздив, чув, що шумить подшипник цей. Цей чуть, той не чуть, но я думаю, що і той, і цей треба поміняти. А там салінблоки. І все. Кому цікаво, номер телефону. десять відсотків скинули завдатка. І вона чекає на вас. Все. Всім удачі, всім пока.